Ми знали, що ми справимося. Внутрішнє відчуття таке, що ми справимося і ми це зробимо, було від самого початку. Але були і хвилини такого розгубленості. Тоді, коли нам надали схему, яка взагалі не підійшла, ми трішки розгубилися і зрозуміли, що це лягає розробка схеми теж на наші плечі. Але розробка самої схеми, вона набагато важча, ніж саме вишиття, бо вишити вже по готовій схемі це набагато легше і простіше. Тому нам трішки ускладнило те, що ми самі розробляли цю схему і самі добирали композиційно, вже вирішували, як вистроїти елементи.
Від початку була задумка створити подільський вазон. Ми перебрали дуже багато інформації, дуже передивилися багато старих рушників, які пов'язані з Поділлям, багато елементів, які підійшли б до нашого вазону. Ось, і ми з пані Тетяною от вирішили створити більш сучасний варіант подільського вазону. Тут зображено дві річки, Буг і Дністер. На річку ми посадили наших лебедів, дракончиків, які тримають ось цей подільський вазон, який, якщо здалека добре придивитися, він схожий на корабель, тому що чаша у вигляді такої лодки, корабля, ладьї створена. Ось. Далі це символізує наших предків, наше пра-пра-пра-пра-пра, наше коріння. Далі йдуть ось ці гілки, це наш родовід, який не народився. І дітки, бувало, що коли жінка ходила вагітна, втрачала, то ось ці дітки позначаються ось такими бутончиками, малесенькими квіточками. Ось. І виходить із цієї ладьї нашої наша берегинька, яка Відображається в чотирьох сторонах світу. Ось, і тримає в руках два півника. Це дід і баба, які тримають у дзьобиках ягідки. Це їхній добробут, який передається на подальше покоління. Вище йдуть тато-мама, які створили свою сім'ю і народили діток, ще двох півників. І ці двоє півників, вони вверху співають до ось цієї зорі. А зоря, вона створена, якщо подивитися, от трошки таку забрати промінчик, і виходить наш український тризуб на чотири сторони світу. Ось. Всередині всесвіт, оцей наш чотирикутник, і засіяне поле. Тобто ми програмували на те, щоб наша Україна була завжди в добробуті, бо вона житниця усього світу. Зверху йде отакий покров омофор Пресвятої Богородиці. Він створений у вигляді квіточок і хрестиків. Ось ці метелики, вони символізують наших ангелів, діток, які ще не народилися, які приходять в цей світ і багато що можуть підказувати нам. Ці квіти це теж мають свою символіку. Вони так само символізують діточок, діточки наші квіточки, бутончики – це ті дітки, які мають народитися, а внизу ті, що не народилися дітки. Тут дуже багато символізму в цьому вазоні. І ми врахували те, що, як нам сказали, ми вишиваємо рушник заради того, щоб швидше прийшла перемога. Я не знаю, які вищі сили, всі вищі сили нам допомагали, але ця допомога настільки відчувалася, що за 1,5 тижня ми його вишили.
Застосована головна наша качалочкова гладь, яка притаманна нашому Поділлю. Ми з самого початку знали, що це буде качалочкова гладь. Але тоді, коли ми його тільки взяли в ОЦМТ, в обласному центрі народної творчості, ми собі мудрували, що ми тут дуже багато технік додамо, і хрестик, і штапівку, і мережку хотіли показати, і дуже багато швів, навіть вкраплення наших солов'їних вічок. Але цей формат не дозволив нам наліпити, ми так скажемо, те, що ми собі уявляли. Воно в нас таке витримане і довершене він у нас. Тут є штапівка, Тут, де півники, ви можете побачити, це є штапівка, є качалочкова гладь і є хрестик. Букви Вінниччина вишито хрестиком і герб Вінницької області вишито теж хрестиком. В такому форматі ви, напевно, його ніде не знайдете. Це наша авторська розробка герба Вінниччини. Ця кольористика, яку ми підібрали, то вона притаманна нашому Поділлю. Це таке наше яскраве, унікальне, незабутнє наше Поділля. Воно такого не знайдете ніде в жодній, ні в області, ні діаспорі нашу яскравість. А ще наш узір унікальний тим, що його ви не знайдете ні на теренах інтернету, ні в старих книжках, тому що це авторська розроблена схема.
Кожна область, кожна діаспора, вона вклала в цей рушник ту краплинку України, тої краси України. І ми теж постаралися показати своє Поділля з кращої сторони, що ми квітуче Поділля, ми багате Поділля, і ми хочемо, щоб наша Україна була схожа на наше Поділля.